Всім привіт! Вже другий день, як ми в таборі. Софія пішла чистити зуби. Стій, чекай, чекай. Ми теж з Лізою зараз йдемо чистити зуби.
Привіт.
Так, от мій яєчник. І зараз йдемо чистити зуби. Встали ми 5:30, але у нас підйом о 8, тому що не хотіли спати. Ну, нарешті я вже все зробила. У нас підйом мав бути о 8 годині, а вже 8:11, так що я все встигла від 7.
Ми встали сьогодні раніше, бо тому що нас вже збудили наші сусіди зверху.
Да. Як вони казали, що їхня команда називається «Дурачки». Я вчора питала, як ваша команда називається? Вони кажуть, «Дурачки». <laughs> Самі сказали. Ой, у нас скоро розминка буде. В якій годині розминка?
8:50. Нам ще 40 хвилин до розминки.
40 хвилин?
Зробили ми розминку.
Та, я забула капу, я капу сюди не зав'язала, ну ладно.
І да, скоро будемо йти їсти. Ванька теж в таборі. І Ксенія, і Ліза, і Софія, і Еля.
Через пару хвилин.
Ми прийшли до Віки з Віолетою кімнату. Тут вікон немає, тут темно. Ну, чомусь так показує на камеру.
А чого? Ого.
І наш Уно будемо зараз грати. І у нас буде сніданок, ми побачили блінчики.
Чи ти наскільки?
Що? Нам дали завдання вирвати звідси траву, бо ми типа раби. Та і її вроді би шнуром тут обмотати, так? Чи що? Ми, коротше, всі в капелюх. І ви. Капелюх, як щось, то не мій. Ми пропололи траву і зараз треба якийсь подарунок робити фараону. Ну, типа, ми, типа, як тут раби. Ну, то типа, то так гра. Також це наша тут зірочка якраз тут є. Софа і Ліза пішли збирати каміння, бо ми фараону будемо робити подарунок. О, ми собі постелили коврик, щоб босом тут ходити. Зараз буду їсти бум у молочному шоколаді. Ось так от бум виглядає. Я рву головки квітів. Там на батутах скачуть, тому що нам вони потрібні для подарунку фараону. Ми будемо рамочку робити.
Щось такі, щоб можна було їх перескладати.
Тихо, не капай, не капай, не капай, не капай. Аліна, подай мені щось.
На.
Ми фарбуємо каміння.
Що робиш? Это ты меня столкнула.
Ми робимо каміння, я от малюю зеленим, зараз буду взяти. Дайте карточку.
Тепер витирайте.
Дайте карточку.
Сама витирай своє. От.
Я знову пішла до Віки, Віка бавиться спіннером. У нас скоро обід.
А всі кажуть, що то таке у вас в кімнаті пердить.
А ми спіннер крутимо.
Уже обід, буде бульйон з компотом, огірками і помідорами, а Віка під'їдає.
Я вилку їм. Бульйон їм вилку.
Добрий є, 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 їжу дає, є, є. Слава йому, бо він добрий. Є, є, є. Наїлися ми дуже, а також ми ще їли бульбу з котлетою, але я бульбу всю не з'їла. Зараз катаємося на качелі.
Я з'їла повністю все, і мені зовсім всього вистачило.
Суп. Перший і другий, коротше, було. О, грали в зелену п'ятку. О. І, коротше, Ігор був зелена п'ятка. Коротше, типа нічия.
Он він.
Ігор! Ай, поки він відзиветься, то рік пройде.
Я не буду кататися. Щоб ми однаково.
Віолетою на батуті. Всі пішли на річку, крім нас. Я не хочу. Просто ноги помочити. А я би хотіла так залізти, а ноги мочити я не хотіла. Так що ми на батуті.
У згущенку кидаєте круп'яних паличок. Кожен по черзі. Один кинув трошки, розімнув їх добре ложкою, другий трошки, третій. Поки у вас вийде таке тісто, з якого можна ліпити кульки. Потім ви накрутите кульки руками, почекайте ще. Кульки скрутіть такі, як фрикадельки.
Так, зараз, зараз всі Ні, просто робимо всі, щоб нас
Однаково.
Потім поділимо.
Все, зараз принесу ще одну тарілку.
Ми зараз будемо грати Уно. Софія пішла по Уно. Уно, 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 Уно. Конфетки ми робили. Трюфель, а хлопці Рафаел.
Будемо ділитися. Сьогодні вечором?
Після вечері. Зараз 6:30.
То, типа, дівчата дають хлопцям трюфельки, а хлопці дають дівчатам Рафаел.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять,
Дивимося, які у мене карточки.
Рахуй, скільки в тебе є, Галіна?
Зараз я подумаю, яку ставити. Ти пропускаєш хід і ти ходиш.
Вау, карта полетіла.
Ну, коротше, і ми так і граємо, і граємо. Що, знов спінер. І хто? Манька! У нього є такий спінер.
У мене буде око таке і дракона крила.
Наш тобі, Наш тобі стільки спінерів?
Ще один. Я колекціоную.
А ну покажи. Той. І такий спінер, дай покажу.
Обичний.
Спінер. Його так, його три штучки крутиш, виглядає багато. Ну, я не звернула увагу на це.
У мене скоро буде око, в мене куча багато буде.
Йдемо на батут після Віолетти і Софії. Да. Віолетти і Софії. Я буду скакати звідти.
Там та, що я? Сходила в душ, я мила ноги.
Це оу.
Аліна Така черга була.
Знов дур.
Один душ тільки працював. Ви тут бачили, яка там черга. Ми, напевно, півгодини чекали. А щоб нам не було скучно.
Ні, більше.
Більше, ми навіть годину ми ж не чекали.
Більше. Так.
А щоб нам було весело, ми співали пісні.
Ну, кстати, ми як грали конкурс, ми зайняли друге місце. З шести команд друге місце.
І перше місце зайняли хлопці, ну ми хлопці, дівчата, хлопці перегнали.
Так, Так що то класно.
Так що
І то на 10 секунд, бо у нас була естафета. Я не знімала, бо я не могла, мені не було зручно з телефоном. І як завжди сідаю тут, я тут гепаюсь. І коли на другий поверх до софи залізаю, от теж гепаюсь. Ліза вже спить.
Завтра вам треба буде краєвиди показати наші і нашу базу.
Ой, тут темно трошки. Хоча я, і мене вже та голова бідна, стільки гепаюсь. О, отако ми не спали цілу ніч, слухайте. Так. І кричали, ну не так сильно, ну не кричали просто.
А казали, що вони, а сьогодні казали, ми ніхто не кричали, ми всі були такі ангелятка.
Угу. Типа.
Ну, коротше, ми на них не ображаємося. Все одно ми заснути не могли.
Да, ми заснути не могли, вони мене розбудили за 10 шостої, я така стою. Тут
Аліна не заснула, я ще потім заснула, я ще.
Так. Ми з Софією проснулися за 10 шостого, якраз разом ми проснулися, коли вони почали гупати. У мене аж водичка тут стояла на полу, тут тако тряслась.
Води набрати.
Та то завтра можна. Але да.
Вночі пити заходи.
Ой, ну ми скоро вже лягаємо спати.
Зараз ще будуть збори нашої команди.
Ми левити, левити, ми левити. Мені подобається, як моя команда називається дуже.
Мені дуже.
Музика. Ну все, дякую всім за перегляд, всім пока.
Пока-пока. До завтра.
Ага, Ліза спить.